Навіть якщо Росії вдасться перемогти у війні проти України, насправді вона програє. І це не пропагандистська теза, це об'єктивна реальність. Як пише швейцарська газета Neue Zürcher Zeitung, війна залишить російському уряду сотні тисяч морально зламаних колишніх солдатів, санкції, борги, зруйновану територію та порожню державну скарбницю. І це змусить Кремль ухвалювати дуже непопулярні рішення. Докладніше далі. Після майже 2,5 років виснажливої війни і Україна, і Росія зазнали жахливих людських жертв і витратили сотні мільярдів доларів. Попри це, війна навряд чи завершиться найближчим часом, оскільки обидві сторони все ще вважають, що мають більше переваг. Але ціна буде сплачена не лише на полі бою, попереджає видання Neue Zürcher Zeitung. Навіть якщо бойові дії закінчаться сьогодні, економічні та демографічні наслідки для росіян будуть відчуватися протягом ще кількох поколінь. Автори статті вказують на те, що Кремль потребує грошей не тільки на війну, але й на забезпечення поранених солдатів та членів сімей загиблих в Україні. Росія традиційно не дуже сильно дбала про своїх військових, належне ставлення до ветеранів ніколи не було властиве російській владі. Саме тому Росія не готова до того тягаря, з яким вона зіткнеться після війни, ані логістично, ані фінансово, ані культурно. Між тим, фінансові витрати будуть колосальними. Так, родина загиблого російського терориста отримує виплату в 14 мільйонів рублів проти 7 мільйонів на початку війни. Видання оцінює незворотні втрати РФ у 400 тисяч одиниць живої сили, з яких не менше 100 тисяч загиблих. Остання цифра означає, що уряду РФ доведеться тільки одноразовими виплатами видати 900 мільярдів рублів для поранених та 1 трильйон 400 мільярдів для сімей загиблих, без урахування періодичних виплат. Вказана сума 2 трильйони 300 мільярдів рублів – це 6% державного бюджету РФ на 24 рік. І головне, з кожним днем війни в Україні ця сума зростатиме. Тобто спроби держави надати медичну допомогу усім, хто воював в Україні, можуть знищити медичну систему РФ. Брак грошей на виплати, небажання витрачатися на лікування ПТСР та традиційно недбале ставлення до військових пополам з корупцією можуть призвести до повторення ситуації з ветеранами війн в Афганістані та Чечні, коли більшість із них не знайшла себе у цивільному житті. У листопаді 89-го року виявилося, що до 60 радянських військових, які пройшли Афганістан, страждали на алкоголізм та наркоманію. А всередині 2000-х років, вже за часів Путіна, понад 100 тисяч ветеранів обох чеченських війн сиділи у в'язницях. Власне, усе те ж саме чекає й на так званих героїв так званої СВО. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.